Усіх вітаю на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, пані Ангеліна. Добрий день всім глядачам нашого каналу. Вітаю всіх з, з Днем Збройних сил України. І святом Миколая заодно.
Так, так само приєднуюся до привітань всіх наших захисників і захисниць з Днем Збройних сил України. Велика подяка. Завдяки вам у нас є, зокрема, і ця можливість записувати сьогоднішній ефір, цю розмову. Спасибі. На початку, друзі, обов'язково перевірте, чи ви підписані на YouTube канал Сейчас. Будь ласка, підтримайте нас вашим коментарем і вашою вподобайкою. Отже, на календарі шосте грудня вранці пабліки повідомили, що у Керченській протоці працюють українські морські дрони. Через атаку росіяни перекрили так званий Кримський міст. Пишуть, що морські дрони здійснюють прорив у Керченську протоку. Російські військові намагаються їх знищити з моря, з берега та з повітря. Ну і крім того, пабліки повідомляють про вибухи в районі суднобудівного заводу «Затока» у Керчі. Так, і очевидно також, що в місцевих пабліках зараз таке певне занепокоєння. Пишуть очевидці, що з боку Керчі на мосту утворився величезний затор. Вибухи там лунають в тому районі з п'ятої ранку. Пане Павле, як думаєте, що є ціллю цих морських дронів? Трохи, можливо, докладніше знаєте про цю атаку.
Ще не знаю, чесно скажу, маю та, ту ж саму інформацію, що атакують з моря е, зону Керченської протоки і Керченікальського каналу. Е, треба розуміти, що е, Керченський міст, він такий є основний об'єкт цієї е, в цьому районі. І коли говорять про оборону росіянами Керченського мосту, власне кажучи, це комплекс заходів і засобів, які здійснюють і оборону і Керчі, і Темрюка, і порта Кавказа, порт Крим, і власне самого Керченікальського каналу, по якому рух, здійснюється рух з Чорного в Азовське море, а тобто там нема вже міжнародних вод, це окупована територія і все, що туди рухається, це або в окуповані порти України, чи з окупованих портів України, як правило, йдуть російські судна з краденим зерном, з краденим металом.
а також судна, які прямують з російських портів Азовського моря. Це законні цілі для Збройних сил України. Я б сказав, навіть не просто законні, а ласі цілі. Незважаючи на те, що речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук заявив про те, що українські збройні сили не атакують порти Російської Федерації, але це не стосується портів, які портів окупованих територій України, зокрема Криму, Приазов'я, які були напередодні із початком бойових дій закриті офіційно через Міжнародну морську організацію Україною, і все, що там перебуває, це законні військові цілі. Так що чекаємо на результат. Повторюсь, результат не обов'язково і задум операції не обов'язково, це атака на той самий Керченський міст. Це і Керченська паромна переправа, яку росіяни намагаються відновити, вони не вірять в те, що Керченський міст той утримається. Це і завод «Залів», одне з найвеликих суднобудівних підприємств, в тому числі, яке здійснює добудову, намагалося щонайменше здійснювати добудову на плаву кораблів, які, бойових кораблів, які будуються на Зеленодольському суднобудівному заводі. От, пам'ятаєте сумну долю Аскольда, до Нептуна йому і дорога. Тож, чекаємо на результат. Я сподіваюся, що десь до обіду буде вже, якщо не офіційна інформація, то інформація з наших кримських джерел.
Також днем раніше російські пабліки повідомили про атаку на військовий полігон Капустин Яр в Астраханській області. Саме з Капустиного Яру росіяни запускали ракету середньої дальності «Орєшнік» по Дніпру. Також писали, що нібито дрон збили в кількох метрах від в'їзду на полігон, а вибухова хвиля лише пошкодила ворота. Ну, пане Павле, якщо вони кажуть, що «Орєшнік» співставний із ядерною зброєю, то і полігон там був непростий.
Полігон Великий Кап'яр – це великий полігон для проведення ракетних стрільб. Не тільки балістика, а й зенітних ракетних комплексів, ну такі, для З Р К переважно, до слова. Хоча і балістика там важливий елемент.
І про те, що Збройні сили України після запуску цього пресловутого «Орешника» атакують Кап'яр, вже це друга щонайменша інформація. Там перше було буквально через день-два. Ответочка така від наших оборонців російським окупантам, щоб вони не думали, що місця пуску їхніх ракет то така закрита зона для нас. Досягаємо ми до них. І те, що наші Збройні сили наносять удари по об'єктам ер ве ес ен, російської ядерної тріади, починаючи від радіолокаційних комплексів загоризонтних і закінчуючи пусковими установками балістичних ракет, ну це природне. Пам'ятаєте, там рік тому наші партнери на такі атаки Сил оборони України висловлювали занепокоєння, казали, ну це не чіпайте, це, це може привести до ескалації. Російські війська стратегічного призначення, вони ж не беруть безпосередню участь в російсько-українській війні. Ну, не треба їх чіпати. Це не засоби нападу на Україну. Тепер ми бачимо, що це також засоби нападу на Україну. Неважливо, це демонстраційні дії. Треба ж розуміти, що це удар, це зліт Орешника по Дніпру. Ну, це така суто психологічна атака. Насправді, справжню небезпеку для нас представляють оти е, нальоти з багато сотень ракет і дронів, які здійснює Росія. Вони насправді значно небезпечніші, дуже небезпечні, коли летить там сотня тактичних ракет, крилатих ракет, кінжалів, балістики і дрони одночасно. Ось це велика страшна загроза для нас, яка може покласти, покласти нашу енергетику, ну і відповідно біди багато наробити. А от такі орешники – це ж суто психологічна операція. От дивіться, ми можемо. А що ви можете? Ну, насправді, ну так от, є ще виносить та величезна ракета в космос бойову головку, ну, тисяча двісті п'ятдесят кілограм. Я нагадаю, у Іскандера п'ятсот і шістсот кілограм, а Х двадцять два там до дев'ятисот доходить. Ця боєголовка складається з шести блоків. Шість блоків ще з чотирьох. Ну, фактично, оте одоробло несе, ну, два десятка шахедів, от якщо по е, запасу вибухової речовини в роздільних головних частинах. Ну, і коли так дивишся, ну, то це не таке страшне насправді, як росіяни роздмухують з нього на весь світ е, таку е, інформаційну кампанію «Армагеддон».
Угу.
Стрільнули по нам орешником, це вже капець світу. Та ні, не капець світу. Капець світу буде, коли по Москві прилетить щось хороше.
А добре, по Москві, а от саме унеможливити виробництво «Орєшніка», як вони про це заявляють, що вони вже там на серійне виробництво його поставили?
Я не думаю, що нам знову ж таки на орешник, якщо на цьому концентруватись.
Угу.
Це орешник, це рубеж, це Ярс чи що інше. Це все тополя. Міжконтинентальні, підвиди міжконтинентальної балістичної ракети «Тополь». Вона дуже дорого коштує. Вона призначена для запуску по, на міжконтинентальну відстань.
Так.
Якщо росіяни готові в орешник вкладатись замість іскандерів, замість Х двадцять два і калібрів, хай вони вкладаються. Це як будівництво чи ремонт того адмірала Нахімова, який на півночі стоїть з дев'яносто... Він два роки ходив там з дев'яносто другого до дев'яносто третього, потім двадцять п'ять років на ремонті. В нього вкладаються величезні кошти, хай вони в нього вкладають величезні кошти.
Пане Павле, а збивати чим? Збивати їх чим?
Ще раз,
Угу.
Орешник – це... Якщо воно і полетить, воно полетить один-два рази. І е, збивати його треба тими ж патріотами. Але е, збивати е, кінжали, іскандери і калібри Х сто один, які летять сотнями одночасно, це ж оце найбільша небезпека, яка для нас реально існує, яку, якій ми не можемо протидіяти. І заради чого ми просимо наших партнерів збільшити кількість засобів П П О і комплексів П П О, і ракет П П О, тому що коли проб'ється бреш в нашій протиповітряній обороні, тоді ну, просто завтра Україна замерзне, мінімум, що ми отримаємо. І це от главна, головна небезпека і те, що може бути страшним для нас. Прильот одного орешника, він біди може наробити, але в порівнянні з тими масовими ударами комбінованими ударами. А ця біда, це як бідки, да? А не
Угу.
біда.
Так, пане Павле, ще одна інформація, трохи тривожна. Росіяни намагаються закріпитися на островах поблизу Херсона. Зібрали триста катерів для перетину Дніпра. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Каже, що за даними розвідки, росіяни наразі тренують форсувальні штурмові групи на полігонах, зокрема на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя та Херсонщини. Наскільки там для нас велика небезпека, що їм все ж таки вдасться це зробити?
Ну, мені здається, що от увага до Херсонського напрямку дещо перебільшена. При е, тій ситуації на сході України, на Донеччині, в першу чергу, на Покровському, на Курахівському напрямку, де дуже важка ситуація. Додайте до цього Куп'янську ділянку фронту, Куп'янсько-Лиманську, де це другорядний напрямок, але де, де, де ж дуже важка ситуація. Час від часу з'являється інформація про підготовку ворога до наступу на Харківському напрямку, на Запорізькому напрямку, зараз на Херсонському напрямку. Очевидно, це е, такі е, дії з метою розтягнути нашу оборону, відтягнути наші сили від напрямків головних ударів противника, послабити нас там е, і досягти своєї мети. Я нагадаю, що ще десь два роки тому речник Херсонської обласної адміністрації говорив про те, що росіяни крадуть, реквізують рибальські човни у місцевих мешканців лівобережжя Дніпра. Масово реквізують. Власне кажучи, для чого? Саме для того, щоб використовувати їх для диверсійних дій. І е, війна в пониззі Дніпра, вона не припинялася, вона носить такий прихований характер, така підкилимна боротьба, тому що це боротьба спецназів за Дніпровські острови. В пониззі Дніпра він, це не така широчезна ріка, це багато річищ, роз'єднаних величезними островами, от, на, на яких намагаються закріпитись. І ми намагаємось закріпитись, і противник закріпитись там намагається для того, щоб кошмарити, відповідно, протилежний берег. І ця боротьба тривала, триває з переме... змінним таким успіхом, але продовжується. І ну, ви ж можете собі уявити, що таке рибальські човни, от ті дюраліві. Це дуже Дуже ненадійний засіб доставки. Приклад цих важких дій для перетину Дніпра. От плацдарм наш на Кринках, на жаль, який не мав успіху. Чому він не мав успіху? Тому що саме нема, недостатньо, по-перше, одна із причин – це недостатня кількість десантно-висадочних засобів, надійних десантно-висадочних засобів. Для того, щоб десант мав успіх, необхідно створити плацдарм на порядок ширший і глибший в глибину противника, ніж от Кринківський плацдарм був. Ми змогли закріпитись, але не змогли його розширити. Не можемо розширити плацдарм, не можемо навести нормальні переправи для перекидання боєприпасів і важкої техніки. Все це плацдарм приречений. Те саме от стосується оцієї флоту човнів, які росіяни використовують. Вони ж не просто їх накопичили, вони їх постійно використовують для спроб прорватися на Дніпровські острови, висадитись на нашому березі. Інколи їм це вдається, на жаль, і часом це їх вибити назад дуже дорого вартує. Інша справа, що і наші моряки, і росіяни, вони теж вчаться на своєму досвіді, розуміють важливість цих ділянок. Наші військово-морські сили ще у двадцять третьому році, ще на початку двадцять третього року, оголосили про створення Дніпровської флотилії. Два дивізіони вона. Один дивізіон він на півночі України діє, в Київське водосховище і там на кордоні з Білоруссю. Інший дивізіон якраз призначений для боротьби з ворогом по низі Дніпра до Каховського водосховища включно. Росіяни, в свою чергу, теж, я от не пам'ятаю там бригаду, вони це назвали чи флотилією, але суть полягає в тому, що вони також в складі Чорноморського флоту створили спеціалізоване з'єднання, до складу якого входять малі артилерійські кораблі, катери. Це їх там то у них небагато штук, шість, здається. Це старі, але ну такі доволі для річкового бою потужні штуки, добре броньовані, вони мають гарматно-кулеметне озброєння, таке танкового типу. Тож це серйозна штука для, для бою в гирлі річки. Туди ж входять малі десантні катери, починаючи від тих серн більш сучасних, закінчуючи старенькими. От, і ну, тут треба остерігатись дуже серйозно. От човни – це таке, так скажемо, доповнення до цієї флотилії. Тим не менше, от засобів для форсування річки нормальними силами, як на мене, у росіян не вистачає. Вони не можуть залучити для цієї операції великі десантні кораблі а і сили флоту, Чорноморського флоту, тому що ми, українці, створили такі умови, ну, що росіяни розуміють, що підход до нашого берега бойовим кораблям це, це Нептун в бок, як мінімум, або гарпун. Тому вони дуже обережні в цьому. Тож, швидше за все, ну, це обмежиться розвідувально-диверсійними діями. І хоча це небезпечно, і менш небезпечно, ніж от, оперативно-тактичний десант, це крові теж багато п'є. Пригадайте, от, що робиться в Херсоні, нормальним життям щоденним це назвати не можна.
Пане Павло, ви сказали, що набагато гірша, складніша ситуація нині, там Покровський напрямок, Курахівський напрямок. А якщо про це трохи більше сказати, так, наскільки є велика небезпека по втраті Курахового?
Ну так, Курахове зараз ключ до всієї оборони, як мені здається. Можна сказати, що це ключ до оборони на південному сході, але <laughs> південний схід – це ключ до всього іншого. Можна прикинути так загалом. Кількість бойових, от за місяць беремо, кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту, то на Курахівський і Покровський напрямок припадає дві більше, от на два, на дві ділянки при, при, припадає вдвічі більше, ніж по всій лінії фронту разом з Курською областю взятою. От. Це говорить про от та м'ясорубка, яка відбувається, саме там відбувається. І прикинь, ну так от, Бої за Бахмут, коли були, ми нищили щодня порядку до п'ятисот орків. Авдіївська битва, там сімсот-вісімсот було. Зараз, із, по нашим підрахункам і по західних експертів підрахункам, от сьогодні вранці читав, середньодобова кількість знищеної русні півтори тисячі. Півтори тисяча п'ятсот, щось двадцять західні рахують. Ну, півтори тисячі точно, тому що тисяч, так дивишся, зведення Генерального штабу, тисяча п'ятсот, дві тисячі аж доходить.
Угу.
Це треба розуміти, що якщо рік тому це були м'ясні штурми, ну то, то що сьогодні відбувається, я не знаю. Це прям лівер якийсь російський лізе. От. І е, одна з наших головних задач – це е, знищити цей наступальний потенціал противника. Тим не менше, утримання наших територій – це ключ, дуже важливо, тому що Курахове, вона зараз закриває, тримає лівий фланг, ну, для нас правий фланг оборони Покровська. Якщо росіяни беруть Курахове, вони е, переміщують фокус своїх зусиль далі на Покровськ. І більш того, я скажу так, що десь співвідношення напруженості на Курахівському напрямку, на Покровському було в бік Курахова десь тиждень тому. Зараз ворожа активність поступово переміщується, ну, приблизно в рівній ступені Курахове на Покровськ. Це корелює з тим, як вони переміщають туди, на Покровську ділянку, додаткові оперативні резерви з того ж Кураховського напрямку. Тобто вони вважають, що ті успіхи, які вони досягли на північ від Курахова і на південний, південний схід від Курахова, вони автоматично вже е, дозволяють їм успішно, ну, в якійсь осяжній перспективі е, успішно завершити операцію по захопленню Курахова і Кураховського от, оборонного району. Е, ну, дійсно, це може бути так, але це залежить не тільки від русні, а й від нас, від наших оборонців, від нашого командування. Після приїзду Сирського, минулого приїзду Сирського на цю ділянку, обіцяв він додаткові резерви і, власне кажучи, там на декількох напрямках на північ від Курахова вдалося е, додатковими силами дуже добре контратакувати ворога, і конфігурація відразу змінилася от, там лінії фронту, але цього, очевидно, недостатньо. І ворог продовжує просування. Step by step, потихеньку, але горою м'яса, але він своїх цілей тут досягає. Тут дуже складна ситуація.
Центр нацспротиву повідомив про те, що у Курській області росіяни не використовують північнокорейських солдатів для ведення саме бойових дій, а застосовують їх для чергування на спостережних пунктах, блокпостах і охорони районів, районів зосередження військ, підпорядкувавши їх одинадцятій десантно-штурмовій бригаді. І кажуть про те, що залучення північнокорейців дозволило Кремлю забрати більше росіян з позицій і перенаправити їх на передову. Як ви думаєте, чому саме так вирішили робити і як це впливає глобально на ситуацію?
Ну, тому що, очевидно, північнокорейці не повністю інтегровані в Збройні сили Російської Федерації. Коли ще мова йшла про перекидання, передачу Кім Чен Ыном своїх солдатів, ми ж з вами говорили про те, що неважливо, як вони будуть використовуватись. На Покровському напрямку їх кинуть на м'ясо, чи на Курському напрямку вони будуть десь в резерві, чи взагалі їх поставлять там охороняти кордон з Вірменією, наприклад, а звідти заберуть російських солдатів для ведення наступальних дій. Факт залишається те, що російська армія от поповнилася таким мобілізаційним ресурсом на півтори тисячі штиків. І е, головне, що півтори там тисяча, тисяча двісті їх, це невелика чисельність. Наші хлопці знищують щодня до двох тисяч. Півтори тисячі хлопів мінус за один день. Е, то тисяча двісті там, ну, це на один день. Але е, ключ тут в тому полягає, що це може бути пробна партія, так скажемо.
Mm-hmm.
От. І якщо та тисяча двісті корейців покривають мобілізаційні витрати Росії за, на один день, то сто тисяч чи сто двадцять тисяч вони покриють вже скільки? Два тижні майже, да? Е, і дозволить створити такий невеличкий росіян, ну, відносно невеличкий е, резерв сил. Якщо триста тисяч, ну то, власне, Путіну, можливо, і не доведеться проводити ту приховану мобілізацію, яку, ну, або йому її доведе, треба проводити, або йому треба переглядати стратегію ведення бойових дій. От в чому м, полягає саме цей факт пере, поставки перших північно-корейських. І тут е, багато що залежить від е, наших оборонців. Якщо ми завдано максимальних втрат е, цій третій стороні, як то кажуть, да, корейцям, то це може зупинити Кім Чен Ина від
Угу.
таких планів. Він скаже: ні, ні, там це дуже дорого буде коштувати. А якщо вони матимуть успіх навпаки, то, звісно, успіх надихає, і вони з Путіним можуть домовитись. Тому от зараз оцей період, коли дуже важливий в, в цьому питанні, як воно буде розвиватися в той чи в інший бік.
Дуже вдячна вам, пане Павле, за цю розмову. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Обов'язково, друзі, якщо лишились раптом запитання чи коментарі, є, лишайте їх прямо під цим відео. Будемо вам вдячні за вашу підписку і за вподобайку. Бережіть себе і до зустрічі.